Друзі, вітаю! Олексій Ляшенко. Традиційна наша вечірня зустріч. І така класна. Просто сьогодні такі класні всі повідомлення. Ну, знаєте, як дишати хочеться, дихати хочеться. От Є С готовий постачати Києву електроенергію у разі її дефіциту внаслідок російських е, обстрілів. От я зараз буду вам казати про це, а ви будете фіксувати. Про це заявила єврокомісарка з енергетики Кадрі Сімсон, яка сьогодні була з візитом у нас в Києві. Вчора був, я вже казав, уряд е- Чехословакії е- на чолі е, з головою урядом Фіали. Дивіться, Євросоюз готовий нас підтримувати. Одні розбивають, одні знищують, інші готові нас підтримувати. Ну, ну, ну це, це щось неймовірне. Далі. Е- повернувшися з Європи в Україну, українські біженці можуть повернутися назад в Є С на зиму. Це сказав глава М В Д Чехії Віт Ракушан. Всі, хто виїхав в Україну, але вже отримав тимчасову, тимчасовий захист в одної з Є С, він має право повернутися на зимувати в Є С, тому що наші брати в лапках, наші друзі тут нас хочуть знищувати холодом, знищувати безводдям, знищувати без електрики, хочуть, щоб наші діти замерзали. А Європа, Європа, Євросоюз нам допомагає. Далі, я вже казав сьогодні вранці, що дванадцять країн будуть постачати нам електроматеріали, електрообладнання, все, що потрібно для ремонту електромереж, які розбивають брати, для ремонту теплостанцій, електростанцій, які знищують так звані брати росіяни. А насаме, насправді це слізь. Звичайна брудна слизь. Далі йдемо, друзі. Я хочу трошечки зупинитися в організаційному питанні для спонсорів. Коли закінчиться ось цей наш випуск, я скажу традиційно, що Україна переможе. Прошу спонсорів залишитись. Ну, хто хоче, той залишиться також. Ми поговоримо з вами там хвилинку, буквально півтори. А ще я хочу подякувати, причому щиро подякувати наших донаторів, ті, хто підтримує канал, і ті, хто вважає, що такий канал потрібний, що наші розмови потрібні.
На жаль, сьогодні було два перерахування невідомих і такі добрі перерахування. Щиро вам дякую. Один зовсім невідомий, один з міста Коломиї. Щиро вам дякую, коломийці. Ми класні. Дякую, дякую вам. І ще Вербицька Ольга. Щиро вам за все дякую. Йдемо далі. Я вже казав про закінчення мобілізації в Росії і що це е, правду сказав Путін. Він тільки указ не написав, тому що указ залишився відкритий. Чому закінчили зараз мобілізацію? Так от сьогодні в Російській Федерації розпочався осінній призов до армії. Згідно з указом Путіна, в армію Російської Федерації буде призвано сто двадцять тисяч. Помимо тих, що там триста чи триста п'ятдесят уже мобілізували, ще буде сто двадцять. Тепер цих мобілізованих, вони вже тут у нас, вони вже тут у нас на Донбасі, Херсонщині, Харківщині частково, Запоріжжі. Вони вже їдуть додому в мішках, в цинках і так далі, а призив-, призивати почнуть е, інші сто двадцять. Поки ті інші сто двадцять приймуть присягу, ці ж мобілізовані начебто вже поприймали, там більша часть ще служили, тепер ці приймуть присягу, можливо, їх одінуть, можливо, їх обують, а може ще й накормлять, якщо їм пощастить. І вони будуть замінювати цих уже мобілі-, мобілізованих, яких ми знищимо тут. Просто знищимо і відправимо туди в Росію додому, щоб їх повозили трошки в білих ладах. Ну, ось така ситуація. Просто не впорається Російська Федерація і їхня сіть військкоматів з масами, якщо не, якщо не призупинити мобілізацію. Як тільки відправлять мобілізованих, ой, мобілізованих, призваних, а їх зараз можна сюди відправляти, тому що вони признали, що це частина нашої території, що це їхня частина, а по закону вони можуть у себе в, в країні Росія воювати. Слухайте, ну так надувають оцих всіх росіян, просто роблять з них панчохи. От панчохи виворачують наізнанку і роблять з ними все, що вони хочуть, все. Ну, йдемо далі, друзі. Трохи про наш Донбас. Сьогодні була м, така звістка класна. Волноваха, вона, вона окупована. Пам'ятаєте, Волноваха практично знищена. І сьогодні було влучання в готель Ахтамар. Я знаю, де цей готель. Він знаходиться на трасі е, Донецьк-Маріуполь, це вже за Волновахою. І там, як кажуть злі язики, е- жили кадирівці. Ну, можливо, не кадирівці, та не важливо, хто там жив. Головне, що там були росіяни. Ось і все. Вони були знищені, і туди ж було не один приліт, а багато, ще й десять, десять одиниць військової техніки. Це радує, тому що, дивіться, ну, найближче можна стріляти зі сторони Павлівки, але Павлівка це на лінії фронту знаходиться. А стріляти, ну, хоча б кілометрів двадцять від фронту наші повинні були. От Павловки до цього готелю ще кілометрів тридцять п'ять, це вже п'ятдесят п'ять, значить, хімарсики там працюють. Можна ще було стріляти е, зі сторони мого е, родно, рідного селища Велика Новосілка, Новосілка, це шістдесят кілометрів. Тобто хімарсики там є, все нормально, все нормально, все йде по плану. Єдина сумна новина – це з Бахмута. Що там зараз? От зараз, бідне дев'яносто третє Холодноярівці і інші, зараз небо там горить. Там е, вже більше півгодини обстріли йдуть з касетним, касетними знарядами, касетними бомбами. Там страшне, просто так е, дощ, йде дощ з вогню. Ай, хлопцям там, хлопцям там страшне, що твориться. Ну, що ще я хочу сьогодні нам сказати, і з нами, а, ну, американці, побачивши, що роблять наші е, сусіди, вороги наші, вороги, так звані сусіди, ну, сусіди вони на, на це все життя, ми з ними нічого не зробимо, їх, їх треба просто знищувати. Держави Росії не, не повинно бути, щоб жили всі інші держави нормально. Так от, США передадуть нам ще вісім е, НАСАМС, це протиповітряної оборони, це те, що охороняє Білий дім. Два уже практично, два, два, дві батареї вже на отгрузці, і ще буде шість. Ну, ось такі, такі у нас новини. Чехія, Чехія вийшла, там більше двохсот тисяч людей в Чехії вийшла на підтримку України. Просто на підтримку України. Друзі, дякую вам за те, що ми разом, за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваші коментарі, розповсюдження. І зараз будемо розмовляти з спонсорами. Україна переможе! Шановні спонсори, дивіться, ну хтось залишився, хтось не залишився. Я просто хочу вас, вам подякувати, подякувати Кобзарі Станіславу, Рідкокаша Світлані, Шкабара Любов, Катерина А, не знаю, Прус Євген, Кобозів Валерій, Кальсін Ігор, Джиоти Кетрі, якщо правильно виговорив, Кайн Лост, Баран, Ба, Барані Марія, вибачте, Гороновська Світлана, Лазебник Валерій, Байков Константин, Галичина Тарас, Ніджолі Паулінайне, по-моєму, так, вибачте, якщо неправильно. Бурковська Марія, Маслов Валерій, Кравченко Микола, Попадюк Ігор, Людмила В. Щиро вам дякую. Всім, хто залишився, всім, хто слухає, я думаю, багато хто залишився, я можу порекомендувати канал Георгія Ляшенка на Ютубі. Сьогодні вийшов цікавий матеріал про Донецьк тринадцятого-чотирнадцятого років, про ідеолога Москва, заходь, Росія, прийди, Путін, війди війська. Там цікаво, послухайте, подивіться, можливо, комусь сподобається, підписуйтесь на цей новий канал. І ми будемо, взагалі, багато нас буде, <laughs> багато нас буде разом. Так що, спонсори, я вам щиро дякую, щиро дякую. Да, опис каналу Георгія Ляшенка буде, ой, опис, посилання у мене буде в опису. Дивіться, я вже казав, що поки ми не можемо робити прямі ефіри, я думаю, тиждень-два, якщо з електрикою все буде нормально, ми повернемося. Але те, що я казав, четвертий, п'ятий рівень, хто буде п'ятий рівень, індивідуальне спілкування, воно нікуди не ділося, якщо це в Києві, київляни, ми можемо по зуму, ми можемо випити чашечку кави. Так що, друзі, дякую вам за ваше спонсорство і за вашу підтримку каналу. Все, до завтра, завтра п'ять хвилин. Україна переможе.